Я надіялася, що перший пік я вже пройшла і можу спокійно йти додому, і більш нічого не спровокує мій такий сильний токсикоз. Тому на радостях виписки я з чоловіком поїхала в ресторан грузинської кухні, Софра називається, де я наїлася чебуреків. Оскільки мені так хотілося якоїсь поганючої їжі, бо десять днів дотримання дієти, всього вареного, пареного, нічого жареного, соленого, що мені прям дуже хотілося щось погане. Але все ж таки це було неправильно, оскільки, приїхавши додому, мені було нормально. А наступного дня зранку знову почалася рвота і нудота. І десь до дванадцятої години дня це вже було п'ять разів рвота. І е, крім того, що мене нудило, у мене почали, з'явилися кров'янисті виділення. Звичайно, вони були не яскраві, е, безболісні, одноразово, без всяких там продовжень кров'янистих виділень, що мене дещо збентежило. І, звичайно, я розуміла, що необхідно їхати в лікарню для того, щоб перевірити, звідки з'явилися дані кров'янисті виділення, чи це відкривається шийка, чи низька плацентація, чи будь-що, і щоб виключити. Тому, не гаючи часу, ми з чоловіком швиденько поїхали до перинатального центру.
На наступний день, зразу після того, як ми виписали, коротше, чогось сьогодні появилися кров'янисті виділення. Непонятно чого. Ну, не яркі, такі темного кольору. Це значить, що, в принципі, не яскрава кровотеча, не гостра кровотеча, але, ну, теж неприємна ситуація, тому треба подивитися, чи шийка не відкрита, відкрита, там, може, це просто шийки якісь згустки, мені ж мазки брали і все. Ну, таке і може бути, але краще все-таки перевіритися за допомогою У З Д і виключити можливість там викидня або загрози викидня і тому подібне.
Приїхавши до пологового будинку, мене, звичайно, прийняли в приймальному відділенні. Завідувач і моя лікар, звичайно, була на місці. Зробили ультразвукову діагностику для того, щоб дізнатися все ж таки, звідки кров'янисті виділення, чому вони з'явилися. І за результатами все ж таки виявилося, що у мене хоріон трошки перекриває внутрішнє вічко. Пояснюю, що це. Оскільки в нас дитинка ще маленька, не сформувалася плацента, і є у нас хоріон, за допомогою якого відбувається там і живлення дитини, і він прикріплюється, вже імплантується в саму стінку матки. І от він зазвичай повинен бути хоча б там вище, ніж сім сантиметрів над шийкою матки. А в мене він якраз трошки близько до шиї. І саме мої надмірні позови до рвоти, вони викликали те, що Збільшується черевний тиск, це тиск в нас в животі, і постійні такі скорочення призводять до того, що і матка починає трохи скорочуватися, і скорочується шийка, і, відповідно, з'являються невеликі кров'янисті виділення, і може навіть чуть-чуть відкриватися шийка. І оскільки у мене були не яскраві, а темного кольору виділення, да, і вони були там одноразові, в мінімальній дозі, буквально там столова ложка, це були просто виділення із самої шийки. Тому все ж таки я заспокоїлася, і е, ми вирішили не госпіталізуватися, а поїхати додому. По дорозі додому у мене почала наростати рвота і нудота, тому весь мій шлях від лікарні до будинку був разом з пакетом. І вже зайшовши додому, сівши, трохи відпочивши, я все ж таки розуміла, що мені стає все гірше, гірше і гірше в плані того, що мене нудить, і я знову сижу в ванній кімнаті, знову в обіймах з туалетом, з унітазом. І тому, подзвонивши знову лікарші в той самий день, але вже під вечір, я знову розповіла свої симптоми, і вона сказала їхати до стаціонару. Звичайно, що одним ультразвуковим дослідженням <laughs> моє лікування не закінчилося. Мені, звичайно, що призначили препарати. Один із перших – це гемотран або та сама транексамова кислота. Призначили мені в початковій дозі півтори тисячі міліграм. Це для того, щоб зменшити кількість кров'янистих виділень навіть на майбутнє. Звичайно, що там перші два-три дні я її попила в такій дозі, а потім зменшувала уже і на п'яту-шосту добу я вже не приймала даний препарат. Наступним препаратом був препарати прогестерону, той самий відомий утрожестан. Я взяла його по, в дозі сто міліграм і розділила на два прийоми вранці і ввечері. Звичайно, утрожестан я приймала десь близько е, місяця, тобто три-чотири неділі це було точно. І, звичайно, був призначений вібуркол, це гомеопатичний препарат, е, скажу чесно, я його не використала жодного разу. Він необхідний для того, якщо появляться якісь больові відчуття, і він е, зменшує ці всі больові е, відчуття для вагітної, того його призначають вагітним. Близько п'ятої-шостої години вечора ми вже знаходилися у гінекологічному відділенні. Мене знову поселили в ту саму палату, де я і була, і знову, відповідно, почалися мої капання препаратів, так само для відновлення водно-електролітного балансу і мій улюблений юнорм або той же самий ондансетрон, з допомогою якого мені дійсно ставало легше.
В лікарні я пролежала вже до дванадцятого тижня вагітності, тому що все ж таки робота не припинялася, і полегшення я розуміла, що в мене відбувається тільки тоді, коли я приймаю той препарат.
Magic.
Звичайно, що мені дуже хотілося додому, оскільки хотілося побачити і сина, і чоловіка, і взагалі рідні стіни, вони лікують краще будь-якої лікарні, але я розуміла, що е, якщо я буду постійно просити про виписку, я просто повертатимуся назад е, до лікарні. Про е, саме відділення хочу сказати, що я залишилася задоволена повністю, починаючи від санітарки до завідуючого відділення. Всі дійсно привітні, всі хороші, всі хочуть будь-яким чином вам допомогти, принести щось, подати. Тобто нарікань на рахунок даної лікарні немає. Я говорю конкретно за себе, не за інших там пацієнтів чи будь-кого. Це особисто моє враження про дану лікарню, про даний медичний персонал. Оскільки я там пролежала до дванадцятого тижня вагітності і е, моє рішення було ставати на облік саме там, тому я встигла вже й стати на облік у перинатальному центрі. Про всі аналізи, які необхідно здати в першому триместрі при постановці на облік, да, всі перший скринінг, який необхідно робити, ультразвукова діагностика, де я робила свій перший скринінг, оскільки не всі лабораторії можуть вам здійснювати, проводити даний тест, я розповім більш детально в наступному відео. Там буде вже і інтерпретація кожного із цих е, методів дослідження і кожного аналізу, щоб ви більш детально розуміли, що, як, коли потрібно робити і куди звертатися. Після дванадцятого тижня вагітності я все ж таки попросила про виписку, оскільки я розуміла, що вже рівень Х Г Ч падає, але не дивлячись на це, звичайно, навіть вдома рвота, нудота в мене не зупинялися. І тому е, замість лікарняного штативу, лікарняним штативом у мене вдома це був штатив чоловіка для фотоапарата або певні гачечки для полотенця на кухні. Наступного дня е, я домовилася із знайомою медичною сестрою, вона прийшла, поставила мені катетер на вену і, відповідно, щоб не їхати в стаціонар, не крапатися, всі препарати я вже розводила в себе вдома і крапалася. Тому ось так і закінчувався мій період лікування замість стаціонара вдома. Але на цьому всі мої пригоди, всі цікавинки не закінчуються, оскільки наступним моментом це була моя поїздка до Польщі, де я так само була з токсикозом і лікувалася уже поза межами території України.